Є recording in progress, мої хороші. Ну що ж, поїхали. Повертаємося до попереднього формату за, згідно прохань. Добре, хай буде так. Подивімося, що у нас робиться з неправильними дієсловами в нашому, в нашій групі Telegram. Робиться все позитивно. Сьогодні вже десята частина, тобто ви повинні знати п'ятдесят неправильних дієслів. Пробуйте. Де у нас це все діло? Ось, бачите, частина десята. І продовжуємо працювати в такому режимі. Ну, далі якась інтрига незрозуміла. Ну, хай, як є, так є. Так, мої золоті, пішли. Книженцію. Так. І дивимося наступний урок. Наступний урок, якщо я не, по, не помиляюся, це тридцять третій. Угу. тридцять третій. Во. Im Kino. Де в кіно. Wechselpräpositionen im Dativ. Це прийменники, які можуть стрибати в, е, змінюватися. Вони можуть бути або в дативі, або в акузативі. Ну, зараз побачимо, що нам тут пропонують. тридцять третій урок. Поїхали. Im Mund hat sie einen Lolli. Дивіться на цю дівчинку. Що ви бачите, що в роті має вона льодяник. An der Tasche sitzt ein Schmetterling. На сумці сидить метелик. Auf. Sie trägt auf dem Kopf einen Hut. Вона trägt на голові має на голові має Hut, шляпу, hat, Hut. Vor капелюха. Есть. Vor ihr sitzt ein Häschen. Перед нею сидить кролик. Кроличок. Тут димінутивний суфікс зменшуваний, так? Hinter ihr steht ein Löwe. Позаду неї стоїть лев. Über ihr fliegt ein Vogel. Над нею летить пташка. Unter ihren Füßen ist grünes Gras. Під її ногами зелена трава. Neben dem Mädchen steht eine Tasche.
Поруч із дівчинкою знаходиться сумка. Sie steht zwischen zwei Bäumen. Вона знаходиться між двома деревами. In, an, auf, vor, hinter, über, unter, neben, zwischen плюс Dativ, an плюс dem, am, in плюс dem, im. Підписуємо стіл. An, auf, über, unter, neben, zwischen, von, hinter. Ergänzen Sie. Нам необхідно подивитися, де у нас ем, м'ячик. Варіанти тут можливі. Тож, поїхали. Десь у нас має бути під. Якщо під, це буде unter. Ну, давайте, Бог з ним. Unter, під. Якщо позаду десь він, я так підозрюю, десь тут, напевно, що його не видно. Hinter. Ну, позаду ніжки, напевно. Якщо зверху, це буде auf. Якщо над über. Якщо поруч an, neben поруч. І ще два лишаються між, напишемо zwischen і vor перед. Це якось логічно буде, так? Друге. В кого роздрукована книжка, дуже класно. Я бачу, що е, дуже мілко. Я вишлю, звісно, в Телеграм, ви зможете тиснути пальцем, воно розгорнеться. Але поки ви дивитеся прем'єру, або як я, або як я зараз говорю, то воно у вас буде мілке. Я можу, я читала коментарі, що навіть коли ви робите, збільшуєте, то не видно. Ну, і, і знаєте, яка ще порада була? Візьміть айфон у сусідів чи у своїх друзів. Ну, ну добре, але ж я не можу позбирати айфони в усього світу чи телефони, так, і дивитися, що в них там робиться. Я рекомендую вам книжку або купити, або роздрукувати, або дивитися в Телеграм. У вас є три варіанти, як дивитися таке. Так, поїхали. Wo sind die Blumen? Де квіточки? У вазі квіточки. In der Vase. Wo ist die Vase? А де ваза? На столі. Auf dem Tisch. А де ж Tisch? An dem Fenster. У окна, як кажуть, біля вікна. Wo ist die Flasche? На підлозі, зверху в плані. А де вино? Wo ist der Wein? In der Flasche, в пляшці. Wo ist die Lampe? An der Decke, на столі, я так підозрюю, або на скатертині, Decke може бути кілька значень. Сьоме, wo ist das Bild? А де картина? На стіні, an der Wand. Wo ist das Auto? Де автомобіль? Auf dem Bild. Поки що на картині. У мене теж картина не дошита.
З якимось автомобілем, напевне, він перестав мені подобатись, мої хороші. Сохраніть фото. Поїхали далі. Ergänzen Sie die Artikel. Ich wohne sehr günstig. Я живу дуже комфортно. In meinem Haus ist eine Bäckerei. В моєму будинку знаходиться пекарня. In der Bäckerei. А ви пам'ятаєте, чому der? Тому що ми з вами відмінки проходили. Датів від дівчаток der. In der Bäckerei kann ich schon morgens um sieben Uhr frische Brötchen bekommen. Е, Свіженькі булочки отримати. Links neben, поруч із моїм, meinem, а ви знаєте, що Haus – це das, це середній рід, і датів буде закінченням м. Haus ist ein Supermarkt und rechts neben, знов таки, поруч з моїм будинком є квітковий Geschäft, магазин. Leider, на жаль, stehen D auf der Straße vor den Häusern, це дівчинка, Straße, Häusern, це множина, immer viele Autos auf, пум-пум, м, так, е, значить, студенти кажуть, що вони вже готові зараз. Auf der anderen Straßenseite на обочині є апотека und ein Friseur і перукарня. Між апотекою, так, е, між der Apotheke, бо дівчинка, und dem Friseur ist ein Park. Im Park gibt es einen Kinderspielplatz. Е, Є е, майданчик ігровий для- для діток. Auf dem Spielplatz spielen immer viele Kinder. Багато діток там граються. Четверте, schreiben Sie Sätze. Напишіть речення. Ну, давайте. Der Schrank ist an der Wand. Ем, шафа знаходиться у стіни, біля стіни. Добре. Де лампа? Die Lampe ist auf, ist auf dem Schreibtisch. Тинь-тинь. Der Zettel, бумажка, ist, знаходиться на екрані. Am, an dem, пам'ятаєте, злилися. Am der Bildschirm. Der Computer ist unter, ist під. Який відмінок? Unter, правильно, dem, бо це хлопчик. Dem Schreibtisch. Das Telefon ist О, нічого не видно зовсім. Ist auf dem Telefonbuch. Die Tastatur, клавіатура є перед, ist vor dem Bildschirm, перед екраном. Die Bonbons, цукерки є, sind, бо це множина. Sind hinter, позаду книжок, den Büchern, бо Dativ. Die Bücher sind im, знаходяться в, sind im Schrank. Der Bildschirm ist auf dem, ist auf dem Schreibtisch. Die Stifte, олівці sind auf dem Papier, на паперові. Die Maus ist zwischen, знаходиться, zwischen, ist zwischen der Tastatur und dem Telefonbuch. І останнє, принтер der Drucker ist neben, є поруч. Ist neben dem Schreibtisch. Єсть. П'ять. І заключне, мої хороші. Як завжди, артиклі у вас є поруч тут. Ich habe eine Anzeige in der Zeitung gesehen. Vorzimmerwohnung in Bockenheim. Що він побачив? Оголошення. Яке? В якому in welchem Stock ist die Wohnung? На якому поверсі житло? Sie, житло – це дівчинка. Sie ist im Erdgeschoss. На першому поверсі. Erde – земля. Guck mal, da hängt ein Zettel. Це сьогоднішнє дієслово висіти. Он висить приколота бумажечка. Kannst du lesen, was auf dem Zettel steht? Що на цетелі написано? Öffnen Sie bitte das Buch auf der, тому що дівчинка на сторінці двадцять два. Ich kann nicht kommen, ich bin gerade, я зараз на телефоні вишу. Шосте. Bernd hat nie Zeit, ніколи немає часу. Er sitzt den ganzen Abend vor dem Fernseher oder за комп'ютером. Am Computer. Komm zu essen, wir sitzen alle schon am за столом. Die Zeitung steckt im Briefkasten. Газета знаходиться в скринці, поштовій скринці. Ну, саме гроші. Я рада, що ви вчитеся, мені, мені це так гріє душу, і нас усе, так, що сталося? І у нас, у нас ще більше, більше і більше.
Відповідно, так, мої хороші, який це урок, Бог його знає. Е, Так, урок тридцять вісім. Ось вам, насолоджуйтесь. Зараз я це все діло позберігаю. Урок. Ви пишіть, ви бачите, люди пишуть, що я нічого не бачу, або хтось пише, мені нічого не чути. То ви якось пишіть, що вам чути, що ви щось бачите, давайте їм якісь поради, чи що, бо там паніка, м, шановна, якісь інтриги, ну таке, знаєте. Якось кажіть, що ми вчимося, нам нормально. Так, все, мої хороші, загортаємо це все діло. Не забудьте моє напутствие вам, не забудьте за неправильні дієслова. Все, мої хороші, до зустрічі. А, Я вас чекаю завтра. Пока.